Всім привіт, всіх вітаю. Так. О, так краще. Всім привіт, мене звати Владислав. Я нещодавно завів свій YouTube канал. Причиною цьому стало те, що я постійно, коли щось шукав в інтернеті, саме в YouTube, українською мовою, мені в першу чергу виводився контент російською. Мене це в певний час вкурвило. Я собі подумав, що якісь простенькі відосики міг би я наклепати, бо до 24 лютого я працював програмістом, так простіше буде. І думаю, розберуся з цією темою. Шукаєш українською, в топі видачі російськомовний контент. Чого? Думаю, мабуть, немає відео такого. Ну, мені там цікаві якісь моменти там по будівництву, по домашньому там облаштуванню там зони відпочинку. Там. Ну, думаю, мабуть, немає. Ну, то що я собі сяду та й накльопаю трохи. Я сів, подивився різні відео про програми, які допомагають монтувати відео. Звісно, це були безкоштовні програми, бо в мене небагато вільного часу. Я цьому не хотів присвячувати там півжиття. Зараз в країні війна, я теж трохи цим займаюся, але маю трохи вільного часу зараз. Знайшов програму. Програма називається Davinci Resolve. В безкоштовній версії там багато чого обрізано, але в принципі для початківців з головою вистачає. Подивився, як нею працювати. Почав монтувати відео. Ну, відео це було важко назвати, це такі там перелистування картинок під музику, але на певну тему. Щодо умов монетизації в YouTube. Якщо хтось думає, що ти знімеш будь-яке відео, якогось свого кота, пса, свою якусь домашню тваринку, своїх дітей чи ще когось, викладеш це відео, набере воно там мільйон переглядів, і тобі впаде купа грошей на рахунок. Ну, ви трохи помиляєтесь, але я вам розкажу більш глобально, як це все працює. На своєму досвіді, як я через це все пройшов. Мети заробляти гроші на YouTube каналі немає і не було. Вона створена тільки для того, щоб наповнити більш україномовний YouTube, це перше. Друге, щоб просто трохи порозвиватися в цьому напрямку. І я не знаю, коли в мене закінчиться вільний час на це, тому якихось перспектив на канал важко будувати. Значить, в першу чергу, як ви почнете викладати відео, вам ніхто нічого платити не буде. Платити будуть тільки після того, коли ваш канал набере 1000 підписників і сукупно буде 4000 годин переглядів ваших відео. От тільки тоді в адміністративній панелі YouTube Studio, YouTube Studio – це Адмінка для керування вашим YouTube каналом, можна буде включити монетизацію. До цього ви будете викладати відео повністю безкоштовно і якось їх розкручувати. На своєму каналі за місяць я виклав, здається, 25 відео станом на зараз. Були дні, коли я викладав їх кожного дня в один той самий час. Були, це так декілька тижнів навіть було. Інколи я викладав декілька відео підряд на різні теми, писав купу до них заголовків, тегів, описував, що на відео відбувається, ставив тайм-коди. На деяких експериментував і чогось не ставив. Ну, і зараз хочу поділитися про результати того, що вийшло. І так, у мене 25 відеороликів за місяць. За цей місяць я назбирав аж 16 підписників. Більшість з них це, мабуть, якісь мої знайомі, родичі. І загально було 119 годин перегляду. Я дивлюся туди, бо там у мене листочок, де все це записано. Відео різні, але є два особливих. Особливих вони не в тому, що вони якісь цікавіші за інші, а навіть в тому, що вони такі самі, як інші, але чомусь повистрелювали за 1-2 дні по 800 переглядів. І от що я цікавого хотів по спостереженням вам сказати. Я ні біса не зрозумів, чому вони вистрелили по 800 переглядів. Взагалі. У них були всі такі самі теги. У мене є відео, в яких однакові теги, в мене є відео, в яких схожі назви, бо вони на одну й ту саму тему, але одне вистрілює, інше ні. Взагалі не зрозуміло, по якому принципу YouTube його чи показує користувачам, чи ні. При тому, що в обох відео одна й та сама ситуація була. Я його викладаю. В перший день практично немає переглядів, там 1, 2, 3. Потім різко стріляють перегляди. За добу набирається, за добу півтори набирається по 200-300 переглядів за 5-7 годин. Доходить до 800 і так само швидко падає. Все. Відео зупиняється. Я дивився по трафіку, звідки він йде. В основному це пошуковий рядок Google, наскільки я зрозумів. Дивляться це відео як українці, так і росіяни, не знаю чого, так і американці, бо я ставлю на відео теги англійські. Ні біса не ясно. Ні біса. Всі інші відео стоять як вкопані. В день буває по 1-2 перегляди на якесь відео. Загально воно зараз потихеньку рухається, але я не присвячував час тому, щоб якісь записувати відео для конкретних тем, якісь там щось там напрягтися для того, щоб його там гарно змонтувати. Чи що ж, я просто робив відео, які мені були цікаві, і щоб не витрачати на це багато часу. На деякі відео я навіть витратив не більше 40 хвилин.
Так от, зараз я починаю другий етап свого дослідження YouTube каналу. Я буду спостерігати далі за цими 25 відео, але паралельно буду вже створювати трошечки інші, більш якісні, ну, на мій погляд, наскільки це я зможу зробити, більш якісний контент, щоб подивитися далі, як буде розвиватися цей канал, на чому стріляють далі відео. Думаю, ви часто бачили таку ситуацію, коли гортаєш в Ютубі головну сторінку, просто не знаєш, що хочеш подивитися, і тут якесь дурнувате відео, яке набрало купу переглядів, мільйони за 5-6 місяців. Ти собі такий думаєш: вау, нічого собі, купу грошей хлопці заробили з нічого. Там поставили умовно якийсь там захід сонця, горить багаття, ще щось. І що я не можу таке зробити? Та раз плюнути, я візьму і зроблю. Я зробив. Тепер зараз подивитесь, що з цього вийшло. Якщо ви зустрічаєте в Ютубі такі відео типу шум фену, білий шум, шум для сну, які набирають мільйони переглядів, і ви думаєте, що ви викладете таке саме відео там на 4-5 годин перегляду, і його теж хтось подивиться 4 мільйони разів, ну то повірте, скоріш за все так не буде, бо я так зробив і нічого не вийшло. Я накидав відео, там горить камін, йде дощ, воно, до речі, одне з тих, що набрало 800 переглядів, але різко зупинилося. Я зробив відео там шум дощу, шум моря, шум просто якийсь для сну, там якесь просто мелодії. Ну, я просто подивився всякі дурнуваті відео, які набирають дуже великі перегляди, і зробив таке саме. Не спрацювало. Не спрацювало. Тому не можете спробувати, звісно, але не розраховуйте на результат якийсь. Поки що у мене все. Якщо вам цікаво, як буде розвиватися далі ситуація з моїм каналом, я буду старатися раз на місяць записувати відео по аналітиці, що я вкинув, що вистрелило, що працює, що не працює, які схеми роботи з YouTube відео дають більше переглядів. Сподіваюся, що зможу в цьому розібратися. Буду з вами ділитися цією інформацією, можливо, вам буде цікаво. Ну що, ви підписуйтесь, а я пішов змонтую щось із того, що я тут вам намолов.